Шановні колеги, ми сьогодні зібралися все по тому ж питанню. Якщо за тиждень нашої відсутності або минув тиждень від чергового нашого засідання, скажіть, будь ласка, в кого які ще є думки з даного приводу?
Да, да. Добре.
Ну, перш ніж голосувати, ми ж маємо ще з цього приводу, можливо, в когось є якісь думки. Хто бажає озвучити, ми готові слухати всі. Прошу.
Да. У мене є думка слідуюча. Ми повинні з вами, якщо ми вирішили, що ми будемо створювати свій ліцей, це дасть можливість нам, нашим дев'ятикласникам, нормально закінчити школу, тобто 9, 10, 11 клас, не йти там ні на які експерименти там по 12 років навчання. Хай там буде нова українська школа, там певна своя програма, так вони йтимуть 12 років. А ми хочемо створити нормальний ліцей, який буде давати достойну освіту і нашим гадячанам. Хай дітки, які хочуть, ідуть в гадяцькі ліцеї, ну, мається на увазі один із ліцеїв, або школу-інтернат, або, я вважаю, четверта школа. Вона найбільш придатна, нова школа, два спортивних зали, гарний актовий зал. Тобто незначні туди капіталовкладення треба для того, щоб вона була достойним ліцеєм. Ми це все зробимо, щоб вона достойно на рівні області, ця школа як ліцей виглядала. І для того, щоб запустити цей весь процес, необхідно позитивне рішення комісії. Далі, якщо ми сьогодні приймаємо це рішення, завтра я пишу листи на Олега Івановича Кулініча, пишу на голову депутатської комісії Діденка, пишу на губернатора Дяківнича, на голову обласної ради Біленького для того, щоб вони включили в порядок денний сесії обласної ради це питання і підтримали нас. Кончаковському також, само собою, пропишемо, але на сьогодні треба, щоб було в нас одне нормальне зважене рішення, щоб підтримали четверту школу, да, нашу, щоб вона була ліцеєм.
Дякую. Прошу, хто бажає ще? Глянула, можливо, ви.
Ну, та з цього питання більше, я думаю.
Мені навіть на презентації здалося, що от, ну, третя школа, що директор, видно, що вона переживає за це і боліє душою, але вона сама признала, що третя школа трошки не дотягує. Це тільки для того, щоб зберегти її як учбовий заклад. Ну, зараз мова йде не про це, то я думаю, що це четверта школа. Моя думка така.
Тим більше, Володимир Олександрович, ви казали, що третю школу можна і ми, ту спортивну школу там перенести, так чи ні? В смислі, приміщення.
Ну, справа в тім, що зараз, якщо стане питання певної оптимізації, то в третій школі повинен бути і садочок, я вважаю, і юнацька спортивна школа, а ті приміщення будемо якимось чином тоді вирішувати. Ну, справа в тім, що, розумієте, чисто логістично, ну, третя школа, ну, також один із. Якби вона в центрі міста була, ще б можна було якимось чином розвивати це питання. А так і це. Тобто цих діток, які їздять в третю школу, відповідно будемо ж підвозити транспортом сюди до нас у четверту школу. Тобто дітки сільської місцевості взагалі не постраждають в цьому плані. Ми будемо організовувати підвіз, так як і в третю возили, так само будемо возити і в четверту школу. Тут я взагалі не бачу в цьому проблем. Підремонтуємо там трошки дах, там де трошки протікає, значить, да, STEM-лабораторію, зробимо STEM-лабораторію також тут. Це не ті гроші, ми подивилися, от, наприклад, поміняти ті вікна, які на сьогоднішній день відсутні в четвертій школі, це там треба 450 тисяч, да? 640 тисяч треба для того, щоб зробити ремонт, капітальний ремонт чотирьох кабінетів. Це мільйон гривень. Ну, придбаємо STEM-лабораторію, щоб вона була, ну, вимога, напевно, теж, да? Це на сьогодні, може, вона мільйон буде коштувати. Постараємося, може, за рахунок залишку коштів, да, вільно чи не можна це, або будемо, да, або будемо просити, щоб нам на ліцей з обласного бюджету, може, якісь кошти виділили, може, десь з перевиконання постараємося. Але якщо ми беремося за те, що це буде ліцей, ми повинні привести його в такий вигляд, що це був дійсно ліцей. Тобто прикласти максимум зусиль до 27 року в нас цей час є, вікна поміняємо, STEM-лабораторію купимо, кабінети відремонтуємо, дах підремонтуємо, під'їзд там якісний, автобус де зупиниться, де діток нормально можуть встати, перейти там. Тобто,
Стадіон.
що ви кажете?
Стадіон буде.
Це все.
Що ми все?
Так, гаразд. Значить, на крайньому засіданні в нас було тоді дві пропозиції: ліцей номер 3 і ліцей номер 4. Да, я ж знову ж повторюю, що в нас сьогодні достатньо, наш повністю комісія зібралася, 6 осіб, але я не голосую, тому що конфлікт інтересів, ви ж знаєте, так, ми про це говорили. Тому
Катерина Панасівна, я оце думаю, конфлікт. Якби ви голосували за третю школу, понятно, що це конфлікт інтересів. А якщо ви вважаєте, що чи ви не можете не.
Вона просто не голосувати, щоб
ну, я взагалі не можу
А,
Директор тоді до неї не
голосувати, тому що можуть піддати.
а щоб у вас не було претензій від директора до.
Та ні, я якось відносно цього, ви знаєте, просто щоб потім не було претензій, що наше рішення нелегітимне.
Щоб не було претензій, що неправильне рішення, незаконне чи ще щось.
Тільки тому, що бюро яких розслідувань?
Стратегічно.
Стратегічних розслідувань, щоб потім не було претензій, що наше рішення було нелегітимне. Така є вимога, значить, ми маємо так робити. Тому давайте ставлю на голосування. То ми обидва голосуємо, обидві пропозиції, чи як ми робимо?
Та одну ж першу.
Четверте.
Першу, четверту ставлю.
Першу ж. Там
Ну, давайте, добре. Хто за те, щоб майбутній ліцей, який ми хочемо зробити для нашої громади, був розміщений у ліцеї номер 4, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дякую. Одноголосно. Рішення прийнято.
А ви тепер все-таки за яку?
Слава Богу, бо третій раз уже ми.
Що ви кажете?
Катерина Панасівна, Іван Павлович питає, а ви тепер, яка ваша?
За четверту чи ні?
Рішення прийнято одноголосно, а ви тепер за яку?
Ви хочете під запис, чи хочете? Я вам особисто можу пояснити свою точку зору.
Я Рішення прийнято.
Все, що треба сказати. Ну, інтересно, ну що там.
Все.
Так, все, дякуємо.
Ну, так приїжджайте, хоча
Значить, на наступну сесію.